Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цікавий інструмент – змінне відрізне лезо KL44 під пластину SP300 від відомого турецького виробника TEKNIK. Змінне лезо є невід'ємною частиною відрізного блока, куди він кріпиться і виконує свою безпосередню задачу – відрізку або ж паз в деталі. Змінний відрізний ніж має наступні характеристики: загальна довжина 150 мм, висота леза 32 мм, ширина леза 2,4 мм, ширина канавки 3 мм, максимальна глибина канавки 36 мм. Тип ріжучої пластини SP300. Як ви можете побачити, в змінне відрізне лезо можна встановлювати дві твердосплавні ріжучі пластини, що дозволяє економити час заміни пластини, просто перевернув лезо. Встановлювати твердосплавну ріжучу пластину потрібно за допомогою спеціального ключа, який йде у комплекті зі змінним лезом. Цей інструмент є універсальним завдяки тому, що можна виставляти глибину канавки від мінімального в пару міліметрів і аж до 36 мм. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.